Сьогодні в програмі: українські бійці тримають оборону на позиції «Зеніт». Волонтери проекту «Евакуація двісті» зібрались на тренінг. Бійці двадцять четвертої залізної бригади тренуються за будь-яких умов.
До війни це місце було однією з частин протиповітряної оборони Збройних сил України. Зараз це позиція «Зеніт». Вона одна з найнебезпечніших і постійно обстрілюється.
Попри сувору зиму та важкі умови, наші воїни продовжують тримати оборону. Знаходячись практично серед руїн, захисники відбивають найсильніші атаки ворога. Ось ці залізні рештки колись були бойовою машиною.
Розказували, що заїжджав танк, ну, попитав територію і шмалять по всіх позиціях почав.
Через постійні обстріли військова частина стала пусткою. На кожному кроці рештки руйнівних снарядів, суцільні бетонні уламки, а дірява стеля пропускає вітер, дощ та сніг.
Ось. Мінка сто двадцять. Ось є цілі.
Килограмм пять, один осколок.
Ось.
Это они по, по нам такими стреляют?
Да. Кожних десь два тижні в них ротація происходит. Буває, чеченці бо верещать. Аллах Акбар, ну так. В основному кадрові офіцери. Донбас на танчиках би так не катався.
Ми на одному зі спостережних пунктів наших воїнів. Тільки-но завершився черговий обстріл. Сусідній підрозділ відбив напад.
Через активні дії бійцям конче потрібен відпочинок. Ворожі війська ні на хвилину не залишають їх у спокої.
Ну, наверное, в военном плане привыкаешь ко всему. В бытовых условиях тоже привыкаешь, но, наверное, все же тяжелее всего это бытовые условия. Это помыться, постираться, высушить белье. Если проблема с едой, сами готовим себе. Ребята молодцы, конечно. Это иногда хочется просто полежать в тишине, э, может быть, почитать книжку или просто поспать и выспаться.
Про швидке закінчення війни тут лише мріють. Сепаратисти продовжують тримати в напруженні наших хлопців.
Напротив нас находятся посты сепаратистские. И оттуда они стреляют, со своих постов. Думаю, целенаправленно. Ну, мир, наверное, вряд ли в ближайшее время будет. Судя по тому, что каждый день тут перестрелки случаются, мир вряд ли в ближайшее время.
Юрій Стоянський, Данило Іщенко, Олексій Мусейчинок, Олена Кравченко. Час Ч.
На вибуховому пристрої, який встановили українські патріоти, що наразі мешкають на території, підконтрольній бойовикам та не припиняють боротьбу, підірвався грузовик російсько-терористичних військ, який рухався в напрямку кордону з Росією на межі Донецької та Ростовської областей на непідконтрольній українським військам ділянці. Серед уламків вантажівці були знайдені переносні реактивні установки з інструкціями на арабській мові. Патріоти, незважаючи на ризик для життя, передали ці речові докази російської агресії Збройним силам України. За оцінками військових експертів встановлено, що ці переносні реактивні установки є одноствольними переносними реактивними установками типу «Град-П», які мають забарвлення, що характерне для країн Близького Сходу. Раніше українська розвідка отримувала інформацію, що випуск аналогічних переносних реактивних установок було налагоджено на виробничих майданчиках Комсомольського рудоуправління Донецька за технологіями, які передані з Ковровського механічного заводу, що в Росії.
У вересні дві тисячі чотирнадцятого року в Збройних силах України стартував гуманітарний проект «Евакуація двісті». Небайдужі люди здійснюють пошук загиблих військовослужбовців у зоні проведення АТО. Щоб покращити свою роботу, волонтери зібралися у Києві на практичний семінар.
Семінар триває п'ять днів. Це теоретична частина, поверхові роботи з тілами, які виявлені на поверхні, і потім ексгумаційні роботи. Ми залучили сюди фахівців з представництва Красного Червоного Хреста, волонтерів-пошуковців, які приймають безпосередню участь, і офіцери відділу пошукової роботи.
В роботі пошуковця немає дрібниць, все ретельно занотовується і документується. Навіть незначна деталь допоможе ідентифікувати воїна.
Не завжди ті хлопці, яких приходиться евакуйовувати, є впізнаними. Тому, окрім експертизи Д Н К, можуть допомогти їх впізнати і особисті речі, і місце події. Тому це дуже копітка робота – знайти тіло і потім з'ясувати обставини, за яких обставин загинув, обставин загинула людина, чому вона там знаходилась, якому представництву вона належить.
Налагодити роботу згідно з міжнародними нормами допомагають представники Червоного Хреста. Втім, і діяльність українських пошуковців вважають досить професійною.
Ваші пошуковці працюють на достатньо високому рівні. Вони добре підготовлені, але потрібно окреслити основні проблеми, які стоять перед ними. Серед них покращення координації, а також інтегрований підхід до пошуку та ідентифікації тіл.
Діяльність цих людей пов'язана з ризиком, адже доводиться працювати на тимчасово окупованих територіях.
Ми проводимо заняття не тільки з упорядкування процесу ексгумації і евакуації тіл, але і минно-вибухової безпеки. У кожній групі передбачається так званий представник, сапер.
Завдяки гуманітарному проекту «Евакуація двісті» вдалося відшукати останки багатьох загиблих воїнів.
За період з вересня дві тисячі чотирнадцятого року По січень дві тисячі шістнадцятого року взагалі евакуйовано представниками гуманітарного проєкту близько шістсот вісімдесяти тіл і фрагментів з тимчасово окупованої території, чуть більше двохсот. Це і тіла, і фрагменти. На жаль, багато з них невідомі.
Копітка робота щодо повернення та ідентифікації полеглих захисників триває, адже війна закінчиться тільки тоді, коли буде похований останній воїн. Володимир Кухарський, Роман Довгаленко, Євгеній Солодовнік. Час Ч.
Взвод крадеться через зимовий ліс, долає замерзлі річки та снігові замети. Аби вийти в район призначення, військовослужбовцям довелося провести в холодних хащах не одну годину. Після цього вони отримують завдання штурмувати і зачистити ворожий об'єкт. Це тренування бійців двадцять четвертої залізної бригади. Вони два місяці тому повернулися на Львівщину із зони АТО. Зараз відшліфовують тактичні прийоми.
На даний момент, тільки що ми відпрацювали на прикладі цієї будівлі пошук об'єкта атаки та зачистка його. А також по ходу тренування відбулася вводна, ми мали одного пораненого, йому надали медичну допомогу та викликали підтримку для евакуації.
За діями українців пильно спостерігають військові із Канади. Це спеціалісти, які пройшли бойовий гарт в Афганістані, тренувалися в Арктиці. Їхні поради наші армійці високо цінують.
Наприклад, якщо попадати в засаду, як правильно відступити від неї, щоб не втратити більше там особового складу. Або наоборот, якщо піти в контратаку на цю, цю ж саму засаду, як правильно заступити, як правильно дії.
По снайперській справі, можна сказати, нас що там е- навчили, ну то з напарником по коректировці. Я цілі не бачу, він координати задає, маю на телефоні програму, я собі обчислюю і тоді роблю вистріл, хоч я цілі не бачу.
Теорію опановують теж не у теплих класах. Аудиторією може стати навіть зруйнована споруда. На підлозі одразу створюють саморобний макет місцевості та спільно розробляють тактику дій. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін. Час Ч.
Він загинув, виконуючи свій професійний обов'язок. Врятовані бійці, колеги та друзі прийшли вшанувати пам'ять нейрохірурга Владислава Комарова. Більше року він оперував у зоні проведення АТО у складі шістдесят першого військового мобільного госпіталю.
Це був веселий, хороший чолов'яга, який вмів і пожартувати, вмів зробити свою роботу. За рік ми стали сім'єю.
Окрім високих людських якостей, колеги відзначають і надзвичайний професіоналізм медика.
Он там великолепные операции делал, практически он доклады делал на иностранных языках, на конгрессах выступал, на его работах будет сейчас писаться военно-полевая хирургия, это честно, это без второго слова. Ни одного смертного случая за год службы. Мы сейчас, группа Побратимів, скажем так, мы будем инициировать представление его и к награде, и на народного героя.
Кодексу честі лікаря Владислав Комаров дотримувався завжди неухильно, рятував життя і на Сході, і в рідній Одесі. Вночі сімнадцятого січня, поспішаючи на чергову невідкладну операцію, він загинув під час Д Т П.
Это был жизнерадостный человек и профессионал. Когда мы служили там, это было тяжелое время, и он очень много спас жизней ребят, которые, ну, отримували поранення. И никогда не было отказа. В любое время суток, ночь, день, надо на выезд. Влад никогда мне не говорил, что могу, не могу. Он всегда собирался и ехал. Поэтому это большая утрата. Я считаю, что это утрата и для города, потому что он оказ... продолжал оказывать помощь всем людям, которые в этом нуждались.
Владислав Комаров житиме у серцях рідних, вдячних пацієнтів, учнів та усіх, кому пощастило працювати разом з ним. Ольга Магазинська, Даніїл Вржещ, Володимир Кухарський, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для «Часу Ч».